В цьому році у нас поселилися два сімейства ластівок. Перші ось тут, тут зробили гніздечко, прямо в курнику, а другий під стріхою. І ось я наблюдала за ластівками, як вони в'ють свої гнізда. Ті, що перші почали, закінчили останніми. О, до речі, вони прилітали мене, злякалися. Давайте отак от за ними поспостерігаємо. А ці почали пізніше, але закінчили швидше. Цей будиночок на ніч закривається, бо тут же ж курник, і вони не можуть жити в своїй хатинці. А ті, що на вулиці, можуть постійно там жити, але вони прилітають тільки рано вранці або під вечір. Вдень їх дуже важко застати. У кожного свій темп, своя швидкість, свої цілі і плани. І не дивлячись на це, вони обидві, ці дві сім'ї, досягли успіху. Тож і вам бажаю досягати своїх успіхів, не дивлячись ні на кого, не порівнюючи себе ні з ким, живучи в своєму темпі, досягаючи своїх цілей.